Погода в Україні цього тижня поступово почне змінюватися. Прогнозується поступове підвищення температури. Утім, швидкого повернення тепла чекати не варто, а опадів все ще буде багато. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 25 квітня, дощі йтимуть майже всюди, окрім двох областей. Це буде Луганська та Донецька. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікується дощова погода протягом дня. Вітер в цей день південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 25 квітня, то холодно буде тільки в західних областях. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14, а вночі буде від плюс 5 до плюс 7 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 23, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 24 до плюс 26, а вночі від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 16 до плюс 25, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 26 вдень і від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 25 квітня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!